США вбило Саддама Хусейна. Без сумніву, що так само був вбитий у тюрмі Мілошевич, і сьогодні був вбитий Усама Бен Ладен. Це свідчить про те, що американці вбивають кого завгодно, просто без суда і слідства. Вина Осами Бен Ладена не була доказана, не було фактів ніяких, і не було фактів, сьогодні з'явилася новина, що там хтось відстрілювався, тобто стріляли просто по беззахисним людям. І, безумовно, Осама Бен Ладен є мучеником, хоча він і не зовсім відповідає нашим ідеям, але самі цілі його та методи боротьби, вони були дуже позитивними. Тобто він був видатним проповідником і проповідував антиімперські гасла проти США. Сьогодні США проводять агресивну політику в Афганістані, в Іраці, в Лівії і збирається проводити її надалі. Тобто бомбити людей, вбивати. І нам потрібні герої, які будуть цьому протистояти. Усама Бен Ладен був ідеальним героєм, який міг протиставити себе проти всього світу. Нам не вистачає його палких промов, нам не вистачає веселих акцій 11 вересня 2001 року. І ми вимагаємо, щоб США передумали, оживили Осаму Бен Ладена та продовжили боротьбу проти самих себе. Осама is alive! Osama is alive! Osama is alive! Osama is alive! Osama is alive!
Osama is alive! Osama is alive!